Всім привіт! Я рада вас вітати на новому каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A, україномовний канал з розпаковки Kinder Сюрпризів в Україні. Так, я знаю, що зараз Україна в стані війни, але ми продовжуємо жити, працювати, ростити дітей. Тому я дуже прошу вашої підтримки. Якщо вам сподобається це відео, то, будь ласка, поділіться ним з друзями, напишіть свою думку в коментарях. Наразі в Україні продається і доступна до про-, е, офіційна партія від Kinder Surprise. Це з білою такою фольгою, з позначкою A Play Do. Це так називаємо збірка іграшок. Там може попадатися як галактична серія, так і інші іграшки, ще там багато чого. А, у мене в наявності кіндер так називаємо паралельного імпорту, тобто завезені з сусідніх країн. У мене кіндери з Польщі. Кіндер Несподзянка. Чи якось так, вибачте, я польську не дуже знаю. Тобто взагалі не знаю. Так, ця серія вийшла в Європі ще в серпні минулого року, але до України, на жаль, вона не доїхала і, мабуть, що і не доїде. Сьогодні ми розпакуємо цілу палетку, подивимося, які іграшки у нас будуть. До речі, всі ці букви і цифри ззаду на яйці не несуть якоїсь інформації про іграшку всередині. Ці всі літери – це тільки назва серії. Оці сі нуль три – це положення, буква Сі – це положення у палетці о, рядками, а цифри – це стовпчиками, вибачте. Так що, якщо ви шукаєте якісь конкретні іграшки, ну, в серії двадцятиграмових зважувати, ну, я особисто не бачу змоги, бо буває, що на пів грама або на один грам більше або менше шоколаду, тому шукати якісь конкретні іграшки за вагою в маленьких кіндер, ну, як на мене, немає сенсу. А якщо говорити про Kinder Maxi, так, тоді тут є сенс зважувати іграшки, дивитися такі оглядові відео, і щоб шукати конкретну іграшку. Отже, ми починаємо розпаковочку, беремо наш перший кіндер. Так, у нас така темно-жовтенька капсула. Це значить, що іграшка серійна. У серії Natoons всього вісімнадцять іграшок. І в цій серії Kinder дві іграшки, алігатор і Пума, вони повторні з минулого року. Так, на жаль, але є ще шістнадцять інших іграшок. До речі, у нас це дельфін.
Це нам не потрібно. Так, розглянемо вкладиш. Вкладиш, ця лицьова сторона у всіх буде однакова. Тут зображена рибка, кабубу, мавпочка, фламінго. Кажуть, що найрідкісний це, це кенгуру і білий зайчик. Нам попався рожевенький дельфінчик. Він складається у нас з трьох частинок. Зараз ми його зберемо. Ось так виглядає наш рожевенький дельфінчик. Із елементів руху тут тільки хвостик. Трошки він рухається. В принципі, іграшка непогана, хоча мало бути трошки пластик, в принципі, нормальний. Оцей півпрозорий, блакитний, взагалі дуже класно. Отже, ми маємо дельфінчика. Так, друга іграшка. Тут у нас без сюрпризів, не буде траплятися нам іграшки збірки. Тому... І тут нас очікує лев. Так, вкладиш у нас лицьова сторона однакова. Ми зараз подивимось, як саме його треба зібрати. Так, він складається з трьох частин. В принципі, збірка не важка. Ось такий у нас вийшов левчик. Функціоналу тут щось я не бачу, але має махати головою. А, і є трошечки-трошечки, він махає головою. Ну, очі прокрашені і ніс добре, грива зроблена добре, але шкода, що вона не прокрашена іншим кольором. Було б набагато, звичайно ж, цікавіше. Ну, маємо отакого левчика. Так. І до третього переходимо. Відкриваємо. І тут нас без сюрпризів також чекає наступна іграшка. І це у нас коала. Сіренька коала. До речі, я знаю, що в Європі, у Німеччині вийшла зовсім інша серія Natoons. У цьому році, в дві тисячі двадцять третьому, має вийти у серпні знов Natoons, вже третя повноцінна серія. Там, мабуть, ну це лише мої здогадки, що будуть просто поміняють серії місцями. У нас вийде та, що вийшла в Німеччині, а в Німеччині вийде та, що вийшла, ну, наприклад, в Польщі та інших країнах. У нас е, коала складається з трьох чи чотирьох, навіть я не знаю, як це <laughs> порахувати, одна чи дві частини.
Коала у нас складається з такої гілочки і трьох частин. Зараз зберемо її і подивимося поближче. Отака у нас вийшла коала, вона повертає голову на триста шістдесят не може, бо тут вушко трошки чіпляється за гілочку. Ну, але це не суттєво, в принципі, ви можете повернути так, якщо вам подобається, або в іншу сторону. Пластик приємний, очі профарбовані класно. Дуже класно коала. Так, коала посидить у нас разом з іншими. Не хоче. Так, відкриваємо четверту іграшку. І це у нас буде... І це у нас папуга. Синій папуга. Так, вкладиш у нас такий самий. Лицьова сторона. О, тут здвоєний. М-м-м, щось падає. Тут закривається хвостиком. В принципі, хто збирав минулорічну серію, такого ж плану був орел. Просто вони майже однакові, тільки тут гілочка, на якій сидить або несе папуга, і дзьоб, звичайно ж, відрізняється. А так, в принципі, це та сама іграшка. Зараз я її зберу секунду. Ось такий синій папуга у нас з'являється. Функціонал тут він маше крилами, тут просто натискає, або якщо отак зробити, то він самостійно маше крилами. В принципі, ця іграшка мені подобається більше всіх. Ну, якщо чесно, бо тут вона достатньо велика в порівнянні з іншими. І функціонал, звичайно, у неї простенький, але дієвий. Папуга у нас буде четвертим. Цікаво, нам буде у нас повторки чи ні? Чи закладка у нас добра попалася. Так, це у нас п'яте. І тут нам попадається щось біленьке. Це зайчик. Біленький зайчик. В минулорічній серії це був русий, скажімо так, зайчик. Якщо чесно, мені не дуже сподобався. Так, у нього є якийсь функціонал, але виконання мені не дуже. Роздивимось цього біленького зайчика. Так, тут він складається дуже швидко, дуже просто. Зараз через секунду. Ось такий біленький зайчик. В принципі, мені подобається він більше, ніж минулорічний. Біленький, чистенький, нічого у нього в лапах немає. Він трошки повертає головою, якщо чесно, дуже щільно зробили.
Е, відрізняється трошки пластик від е, тіла і мордочки, ну, але це не суттєво. В принципі, гарний зайчик. Єдине, що у мене питання, заяць такий великий, коала така маленька. Ну, але маємо п'ять іграшок. Продовжимо далі. Наступний у нас буде шостий кіндер. Так, відкриваємо. І тут нас очікує. І це пінгвін. Так, в цій серії є пінгвін. Так, роздивимось вкладиш. Лицьова сторона всюди однакова. Так, пінгвінчик у нас складається дуже просто. Функціонал у нього, звичайно, мінімальний, але, як на мене, він дуже симпатичний. Ось такий у нас вийшов пінгвінчик. Функціонал його, в принципі, оце і все. <laughs> Якщо трошки надавлювати з однієї сторони, він трошки так шатається на цій льодовій частині. Ну, в принципі, пластик непоганий, оцей е, блакитно-прозорий мені дуже подобається. Пінгвінчик, в принципі, симпатичний. Так, це була шоста. Переходимо до сьомої іграшки. Поки без повторок, це нам сьогодні дуже щастить. І це фламінго. Спершу подумала, що це у нас сталася перша повторка, але ні. Це фламінго. Це рожевенький фламінго. Так, вкладиш. Подивимось. Ось такий у нас симпатичний фламінго. Зараз беру, будемо роздивлятись. Збірка дуже швидка, дуже простенька, з трьох частиночок з'єднали. І готовий наш фламінго. Дуже високий, функціонал у нього трошки нахиляє дзьоб. І тут верхні крила. Пластик гарний, зроблено дуже гарно. Профарбований нісик, очки, дзьобик, точніше. Все гарно, в принципі, гарна іграшка. Такий рожевенький фламінго, це у нас уже сьома тваринка, і поки без повторів. Восьма у нас буде. Восьмим у нас буде. Це хамелеон. Каже, що то також дуже рідка. Рідка. Ну, не скажу прям рідкісна, але попадається не так часто. Здвоєний вкладиш у нас.
І такий зелененький хамелеон на гілочці. Зараз беру, будемо роздивлятись. Ось такий хамелеончик на гілочці. Гілочка складається з двох частин, ось тут вона з'єднується. І зелений хамелеончик також з двох частин. В принципі, очі профарбовані гарно. Всі лапки, тут є спеціальні пази, щоб він не падав. В принципі, тримається гарно. Ось такий хамелеончик доповнює нашу колекцію і стає восьмою іграшкою. Дуже добре, поки без повторок. І дев'ятою тваринкою на сьогодні у нас буде. І це, о боже, що це? Це черепаха. Але це морська черепаха. В минулому сезоні також була черепаха, але вона була сухопутна. В цьому сезоні у нас морська черепашка. Функціонал у неї ось. Ми здавлюємо дві задні ласти, і вона таким чином нібито пливе. Зараз зберу і будемо роздивлятись. І ось наша черепашка готова. Панцир у неї профарбований, молдований лусочки. На голові профарбовані очки, навіть іншим кольором зроблені, як маленькі лусочки. І якщо натискати на задні плавники, то вона так нібито пливе. Єдине, особисто мені не дуже сподобалося, що тут всередині є маленька червоненька гумочка, яка з'єднує оці дві частини лапок. З часом гумка, вона просто портиться, і це з часом буде, лапи перестануть ласти, точніше, просто перестануть функціонувати, просто буде таке щось торохтіти. Ну, але поки вона нова, має місце бути. І це у нас була дев'ята іграшка за сьогодні. Переходимо до десятої. І десятою нашою іграшкою буде. І буде у нас крокодил, точніше алігатор в програмі цей Play-Doh. Він сканується як алігатор. Тут збірка взагалі не складна, просто з'єднуємо дві частини функціонально. На... Тут є кнопочка, натискаємо на кнопочку, він відкриває пащу. Подивимось вкладиш, в принципі, тут нічого нового. Вкладиш минулорічний, начебто має бути.
Ні, вкладиш новий. Хм, цікаво. Просто зробили новенький вкладиш, а іграшка, в принципі, стара. Тут навіть от маркування V U, це минулорічна серія. Ну, маємо, що маємо. До речі, дуже багато цих алігаторів особисто у мене попадалося. Ну, таке маємо десятим, маємо алігатора. Переходимо до одинадцятої іграшки, і одинадцятою у нас стає... І це жирафчик. Жирафчик гарний, був у серії колись-колись. Давно був жирафчик уже в серії Natoons, але трошки не такий. Тут багато плям, складається з трьох частин, і функціонал тут він опускає трошки голову. В принципі, симпатичний жирафчик, зараз зберу і роздивимось. Ось такий у нас симпатичний вийшов жирафчик. Так, копитця у нас не профарбовані, але очі профарбовані добре, плямки добре профарбовані, зроблений такий хвостик невеличкий, і він трошки нахиляє голову, ну, щоб, мабуть, щоб поїсти. Такий, в принципі, дуже симпатичний жирафчик, особисто мені дуже подобається. І це у нас стає одинадцятою іграшкою, без повторів. І дванадцята іграшка, і тут у нас... І це рибка кабубу. Бачимо морський колір. Це у нас рибка. Мені дуже вони подобаються, хоча, в принципі, в мене немає акваріуму, але споглядати за такими рибками дуже цікаво, як на мене. Складається він дуже просто. Рибка цільна, без деталей, просто такі водорості. Тут він вставляється і все. Трошки він хитається, ну так, начебто пливе. Профарбований він добре, тут зроблено трошки жовтим, очі не дуже виділяються, але отак трошки він похитується. Це, на жаль, весь його функціонал, ну, але така невеличка рибка, що ще він має робити. І на сьогодні у нас все. Ми зібрали дванадцять іграшок, сьогодні без повторів. Ми маємо дельфінчика, лева, коалу, синю папугу, нам ще черепашка, рибка кабубу, жирафчик, алігатор, хамелеон, рожевий фламінго, зайчик і пінгвінчик. Ну, особисто мені сподобався пінгвінчик. Так, функціоналу в нього небагато, але він такий милий. Рибка кабубу дуже гарна. Кольори, оцей колір Бірюзовий, дуже гарний. Жирафчик і мій улюблений це пташечки у виконанні Кіндер, дуже гарні. Дякую всім, що дивилися це відео. Дуже прошу ще раз вашої підтримки. Я знаю, що багато каналів, які вже давним-давно розпакували Natoons дві тисячі двадцять другого року, але вони російськомовні. Якщо чесно, у мене немає бажання дивитися це відео. Всім дуже дякую. До наступного відео ми відкриємо ще одну палетку. Сподіваюся, що зберемо всі шістнадцять звірів.